Вітання всім телеглядачам. Програма «Позиція» в ефірі Вінницького державного телебачення. І сьогодні гість нашої студії Сергій Сокирян, заступник начальника МВС України у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пане Сергію.
Доброго дня. Доброго дня.
Чи можете ви сказати, що велика кількість міліціонерів, які достойні працювати і далі? І як їх можна охарактеризувати? Що це за люди?
Ну, по-перше, да, дійсно, що велика кількість людей хоче перейти в поліцію. Є в нас багато спеціалістів силових структур, які будуть створюватися корпус оперативно-раптової дії, так званий КОРД, який на сьогоднішній день вже анкетуються, ці люди, їх вже будуть проводити по спеціальностям. От вони вже підуть, перше буде створено такий корпус оперативно-раптової дії в області у нас. Він буде розділений на два напрямки, це буде спецпідрозділ для виконання спеціальних завдань, і інша половина буде займатися охороною громадського порядку, масових заходів, щоб це були навчені люди, щоб не вийшло, як ми знаємо, недалекі такі були у нас в Києві.
Угу.
Тому, щоб це були люди натреновані, щоб це не були молоді люди, або, ну, молоді, але вони будуть треновані, будуть захищені, вони будуть знати, що працювати. Це буде корпус оперативно-раптової дії. Багато людей у нас хоче в поліцію переходити, так є вони свої все досвід. Зрозуміло, що сьогодні молодий поліцейський, який прийшов з цивільної, він може виконувати функції після навчання по охороні громадського порядку, по забезпеченню дорожнього руху. Але якщо брати співробітників оперативного складу, дільничних, це мають бути досвідчені люди, які мають працювати вже з людьми на розкриття злочинів, виявлення.
До речі, аби бути успішним оперативним працівником, розкривати злочини, це приблизно який потрібно мати досвід, скільки років працювати, напрацьовувати його, аби бути успішним у цій сфері?
Ну, завжди так казали, перше, коли я прийшов оперативником, завжди тебе перших 3 роки будуть за руку водити. Отак і є наставництво, і воно наставництво перейде і в поліцію, я так розумію, по нормативним документам.
Угу.
Це молодого співробітника треба перше навчити розмовляти з людьми, спілкуватися. Основне все йде від спілкування з людьми. Як ти з нею говориш, як ти їй довіряєш. Не той опер, який їздить по населеному пункті в машині і ні з ким не спілкується, не знає нічого.
Угу.
А та, яка спілкується з людиною, підійде до похилого віку, до бабки, той розпитає, що в селі робиться. Бабушка, хто в селі зловживає спиртними напоями, хто краде, а що у вас, які? От це все.
А хто тут шумить?
А хто тут шумить, все.
Чи хто перепиває?
І від цього піде, да, і від цього піде зразу інформація, він буде, от той, хто не лінується спілкуватися з людьми, той буде хороший оперативник.
<laughs> Має все знати. А як ви і ваші колеги сприйняли всю роботу? Чи ви спостерігаєте за розвитком подій, чи спостерігаєте за роботою поліції в тих регіонах, де вже це відбулося? Одеса, Харків, Дніпропетровськ?
Хто буде спостерігати, я і раджу, нас бачать і міліціонери, і мої підлеглі. Хто буде спостерігати, як працює міліція, з якимось скептицизмом відноситься, той, напевно, в поліцію не потрібно йому йти. А людина, яка хоче зміни, потребує щось змінити в державі, вона буде старатися для того, щоб зараз підготуватися і на протязі цього часу, до 7 листопада, пройти переатестацію і поступити в поліцію для того, щоб далі працювати.
Угу. Я пропоную вам і нашим телеглядачам переглянути сюжет нашого журналіста Володимира Бабкова. Власне, як все починалося в Вінниці. Кілька днів тому відбулася презентація офісу і, власне, розпочато набір у поліцію, у нову поліцію України.
З самого ранку біля входу до концертної зали зібралися сотні молодих чоловіків та жінок. Усі вони хочуть стати полісменами та полісвуменами. І незважаючи на те, що прийом заявок від кандидатів триватиме до 28 вересня, прагнули заявити про себе в якості першопрохідців. Конкурс, кажуть організатори процесу, вочевидь буде таким же високим, як і в інших містах.
Теж, як показує статистика, бо аналізували інші області по набору бажаючих кандидатів в рамках 4,5 тисяч 5 тисяч осіб.
Сповнені палким бажанням стати на захист внутрішнього правопорядку, конкурсанти не надто охоче спілкувались із журналістами. Чимало з них елементарно не могли пояснити власних мотивів своїх професійних прагнень. Ті, хто наважилися, дали здебільшого зразкові коментарі. Серед таких не лише люди з досвідом роботи в силових структурах.
Дивіться, я вже дуже багато в нашій країні стикався з беззаконням, з корупцією. Я хочу змінити країну на краще.
В першу чергу це нові стандарти все-таки. Нові люди, молоді люди, які завжди, як то говорять, хочуть щось нового і хочуть щось добитися, ну, в новій державі, наскільки ви розумієте. Тому що зараз багато що трапилось, багато що відбувається.
В першу чергу це прагнення змін на краще. Так, по-друге, може трошки змінити свій напрям від своєї професії, трошки йти в інший напрям. Вот, ну, прагнення до кращого, якби, життя.
Відповідальні за відбір майбутніх поліцейських кажуть, у Вінниці патрульна поліція з'явиться вже у грудні. Її відмінність від АПС поки що пояснити нелегко. Також достеменно невідомою залишається і розмір зарплатні в новій поліції Вінниці. За словами губернатора Вінниччини Валерія Коровія, це довгоочікуваний проект, який символізує початок реформи у всій системі правоохоронних органів.
Фактично ми говоримо про початок нового етапу всієї системи правоохоронних органів. Ми щиро раді за те, що цей проект прийшов в Вінницю.
Ми щиро раді за те, що ми на сьогоднішній день відкриваємо нову сторінку, і приємно бачити очі молодих людей, патріотично налаштованих, для того, щоб ми могли рухатись вперед.
Очільник області також запросив усіх патріотично налаштованих вінничан долучитися до роботи в новій поліції, покликаній завоювати довіру суспільства. В ході ж самого відкриття пункту прийому заявок на службу до патрульної поліції Вінниці на розсуд охочих в якості експонатів були представлені автомобілі та нова форма. А ось чи працюватимуть майбутні поліцейські по-новому, покаже час.
Отже, основне гасло «Ти можеш змінити країну на краще?» От ви зустрічалися вже з цими хлопцями і дівчатами, які прагнуть працювати у новій поліції. Які вони, молоді люди, які приходять? І не лише, я так розумію, що приходять із досвідом.
Да.
Як ви оцінюєте цих людей?
Ну, сьогодні вже четвертий день набору в поліцію. Справа в тому, що, бачите, вже і голова обласної адміністрації теж замітив, коли він там приходив, дійсно, що це всі молоді люди, вони таке бажання в них непереборне, напевно, щось і змінити, тому що вони, от, да, вони в себе повірять, я так розумію, що от це бажання, ну, я вам хочу сказати по цифрам, якщо брати статистику, то це все показує.
І віра, напевно, в те, що я можу.
Всього за 4 дня у нас подано 4190 анкет.
А потрібно лише
260 чоловік. Ви розумієте, це вже більше 14 чоловік на місце, так якщо навскидку говорити. Із цієї подачі, значить, з вищою освітою 58%, відсоток чоловіків 67%, тобто, бачите, 33% жінок, да, з посвідченням водія 73%, безробітних 39%, діючих співробітників цифра, от бачите, 8% все.
і 33% жінок.
Тобто, ну і що від цієї цифри, то це теж загально гарний показник.
Угу. Угу.
І з обласного центру у нас 2339 кандидатів, з області 1371 і кандидат з інших регіонів 480 чоловік.
Я вам дякую за розмову. Отож, якщо ти можеш змінити країну на краще, то телефонуй, заповнюй анкети онлайн і іди працювати у нову поліцію, щоб кожен з гордістю міг сказати, що або я працюю у новій українській поліції, або моя нова поліція мене береже.